Тарас Шевченко. Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився. Бо Україна гине у вогні, ти закликав її не залишити у вишиванці з гордо піднятим. І дати гідну віті ж ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців. Ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка і непроста в країні недоля, загиблі душі. Поки сини найкращі спокій крежуть.